Вітаю, друзі! Сьогодні 19 липня 23 року. Два слова буквально про помилки, які багато хто допускає, я в тому числі. Ви бачите, які попадали персики. Це третій. Друзі, кожного року нормую їх безпощадно і все одно недостатньо. І вони оце дважди, два рази нормував, і все одно багато. Ви бачите, які плодяки. І вони в боротьбі за виживання видавлюють один одного. От висять двоє, оце зараз оцей видаве цього, який сильніший, той і видаве. Т3. Шикарний сорт, без проблем. Кожен рік отакий врожай. Оце дерево в минулому році більше 50 кілограм, йому 7 років буде. Т3. Ви бачите, все густо. Густо, і вони вже, от бачите, на цьому дереві майже, майже готові. Краса. Сказати, що в мене там вони хворі, та ні, ну ви бачите, яке листя. Нема ні плодожорки майже. Ви бачите, дуже густо. Кожен рік записую собі у журнал. Придурок, нормуй персики так, як вчили турецькі друзі. А ні, от бачите, куча. І оце якийсь, оцей, скоріш всього, буде видавлений. І от вони цілі, добрі. Зараз я візьму оці і заважу. І ви подивитесь, які персики падають від того, що ми не <coughs> виконуємо свої обов'язки. Лист чудовий, а персики падають. Зараз, друзі, покажу.
Дивіться. 173 грами. 189. І от красавець. 214 грамів. Це він ще ж твердий, хоча почав жовтіти. Був би не менше 300 грамів, однак був видавлений конкурентами за виживання. А от сливка Точесан, друзі, впала, гляньте яка. 84 грами, так і ще місяць їм висить. Отак, друзі. Не повторюйте таких помилок, нормуйте. Відстань між персиками повинна бути, ну, як учили турецькі друзі мене в Турції, на відстані розміра садових ножниць. Ви бачите, оце були б два маленькі персика. Отут 15 сантиметрів. Як весною обриваєш, здається, що та ну так рідко. <laughs> От вони вам, дивіться, щоб був зазор, не треба на відстані 15 сантиметрів обривати і оставляти маленькі персики. Я вас попередив, друзі, на пізніх сортах ще можна зробити. Поки все. Скоро буде обзор нового сорту нектарину. А на санрайзі підспівають дітки. Друзі, і вже ці дітки такі собі, чи маленькі. До побачення, друзі. З вами був Петрович.